Володя, ти знаєш, що зараз поруч з тобою в студії сидить мільйонер?
Ну, в Україні це ненадовго, якщо ти про це.
<laughs> Так, це, це правда.
Тобі подзвонять, скажімо так.
Да. До речі, да, от про те, що подзвонять. Це я себе тішу тим, що мені постійно телефонують оці телефонні шахраї, розповідають, що я сьогодні виграв стільки, скільки.
Так. А, все.
За цей тиждень, друзі, лише за цей тиждень я виграв триста шістдесят тисяч гривень. Я вам кажу правду, серйозно.
Серйозно? А як забрати гроші?
А от, ну, я не ведуся на те, як забрати гроші.
А.
Мені просто приємно, знаєш, що мені телефонують і кажуть, у вас там триста шістдесят тисяч на рахунку, у вас півмільйона тисяч, півмільйона на рахунку. І мене це тішить душу. Просто, знаєш, я розумію, що це шахраї, але просто так приємно, приємно.
Але приємно, що мене хоч хтось відчув, да, почуває, що я багата людина.
Так, так. Мене, мене дістають інші телефонні дзвінки. Знаєш, оці зі спамом, коли тобі телефонують, а ви вже вивчили англійську? Та я тут українську до кінця не можу вивчити з її новими правилами і наголосами, розумієш? Або оце от там, де, а, е, де ну, всілякі там пропонують, сто п'ятсот смс приходить і пропонують тобі е, купити якийсь товар, який ти взагалі ніколи не хотів купувати.
Років ще сім тому в мене <laughs> діду подзвонили і сказали, що він виграв автомобіль, щось там двісті п'ятдесят тисяч гривень, і йому прям надіслали на пошту цирконієвий браслет. Але все, що треба зробити було, це взяти зі скарбнички шістдесят тисяч гривень і віднести.
Ого.
І як ти думаєш, літні люди в селі Ягубець, Христинівського району, <laughs> він взяв ці гроші, вони з бабою там так сварилися, ледве не розвелися на восьмому десятку життя.
А. Боже, що серйозно?
Потім папа приїжджав і там їм розказував, що ми... Ну, ну блін, наївні люди.
Ні, ну з шахраями, слухай, шахраями, шахраями, да, шахраями проблема є, але сьогодні хотіли поговорити не про шахраїв, а про оцей от надокучливий спам. Тому що в мене от запитання, а звідки, звідки у цих товаришів мій номер телефону? От як от вони знають, що треба мені телефонувати, пропонувати там англійську?
Так бази ж гуляють, розказують, що можна прям купити базу з телефону.
Ось, ось, я до наших журналістів звернувся, запитав, кажу, а зробіть про це сюжет.
А,
І що? Зробили. Давайте зараз дивитися, як же убезпечити свій телефон від спаму і свої нерви, найголовніше.
мільйонер Олексій Дуб.
Агресивна реклама розриває телефон, а від нав'язливих послуг та пропозицій компаній буквально сіпається око. Бізнес у просування своїх товарів та послуг не цурається жодних методів. Дзвонити та розсилати повідомлення своїм потенційним клієнтам може цілодобово і щохвилини.
Буває таке, що мені дзвонять якісь невідомі номери е, і говорять там, ви виграли якусь е, певну суму коштів або щось таке. І це не дуже подобається.
До мене доволі багато приходить, але я не реагую на це зовсім. І не телефоную, Я взагалі стараюсь не піднімати телефон, якщо незнайомий номер телефона. Чи починається на нуль сорок чотири, так зовсім не піднімаю.
Послуги таксі, інтернету, знижки на товари та швидкі кредити – це малий відсоток того, що продають шляхом активних продзвонів. Маркетологи кажуть, такі методи привернення уваги людей працюють і досі. Але є нюанс – нових людей такою рекламою залучити фактично неможливо.
Якщо це максимально релевантний дзвінок, якщо він буде поступати від компанії, в якої ви обслуговуєтесь, чи е, якісь отримують послуги чи товари, це, за, це можливо буде класно.
Проте телефонують не тільки компанії, в яких люди купляють послуги. Експерти пояснюють, бази телефонів можна придбати офіційно у оператора мобільного зв'язку. Але разом із тим в інтернеті їх теж продають і за доступною ціною.
В більшості випадків бази в Україні гуляють останні років тридцять, це не секрет. Є там ділки, які збирали їх, консолідували і продавали як бази з живими людьми. Це там таксисти, інші якісь сервіси, де люди залишали свої контактні дані.
Але тут є юридичний нюанс. Продавати номери заборонено законом, оскільки людина не надавала згоду на використання персональної інформації, кажуть правозахисники. І більшість українців на момент реєстрації в магазинах або купівлі певної послуги і уявити не могли, що їх номер телефона стане суспільною власністю.
Це такі моменти, які ну, має, певно, якась поліція чи наша кіберполіція розслід... ну, проводити розслідження додаткові, звідки ці дані беруться, тому що, ну, наприклад, останнім часом і кількість дзвінків, спам дуже поширені.
От тільки правоохоронці такими справами не займаються, оскільки в законодавстві немає заборони на кількість дзвінків. До того ж, номер телефона, кажуть юристи, не підкріплюється паспортними даними. Тому і виникає певна колізія. І саме цю прогалину використовує бізнес. Більш того, компанії самі напрацьовують бази клієнтів, які є активними користувачами.
Перед тим, як вам зателефонувати, вам просто поступає холодний дзвінок. Якщо ви трубку зняли, з тієї сторони зафіксували дзвінок, що ви жива людина, ви знімаєте трубку, гудок іде, і далі вас починають атакувати.
Ще компанії можуть надсилати ес ем ес-розсилки. Маркетологи запевняють, цей механізм вже втрачає свою ефективність. Але фірми ще поки що його використовують. І людей такі повідомлення, як показує практика, практично не дратують.
Деякі знижки бувають цікаві, а деякі ні. Якби була можливість підписатись на якісь знижки, які тобі цікаві, тоді так, я нормально до цього ставлюся.
СМС або спам-розсилки, кажуть юристи, чітко регламентовані законодавством. Компанії не можуть надсилати більше п'яти СМС на день одному клієнту. Якщо ж кількість перевищена, можна вжити певних дій.
Да, ви можете відписатися, повідомити про даний там магазин там і так далі, що ви не бажаєте більше отримати від них жодних піар-акцій та смс-повідомлень. Але це потрібно письмово звернутися офіційно на юридичну або електронну адресу.
Юристка зізнається, ця процедура доволі бюрократична. Тому зі скаргами можна звертатися ще до Держпродспоживслужби або просто блокувати нав'язливий спам та обмежувати повідомлення від незнайомих номерів.